А, Доброго дня, друзі! Хочу маленький обзорчик зробити по дисочкам е, Vossen двадцятого радіуса до нас заїхали. Такі моменти побачив, що в них є, як вони написані, як, е, які калібровочки ззаді в них написані. Давайте глянемо. Допустим, піднімаємо одне колесо, да? Це, кстати, розболтовочка у нас п'ять сто дванадцять, е, Volkswagen, Touareg, Audi, Mercedes. Е, На різні автомобілі підходить. Е, Дивіться, що ззаді пише. Vossen E T тридцять, десять з половиною дюймів, ось двадцятий радіус. Е, Вот, е, п'ять сто дванадцять, ступиця універсальна йде. А ще я такий замітив, такий пунктик є, бачите, пише right. На одному колесі right пише, а на другому колесі left пише. Тобто, виходить, Vossen якось ділять а, диски на лівий і правий. Прикольно. А ці диски саме стояли з резиною на Audi A вісім, а підходять на Mercedes S-класа, на Touareg, на Q сім, ну, на великі машини, на джипи, також на великі седани. Це Mercedes S-класа, Audi A вісім, Audi A шість можемо попробувати. Тобто такі серйозні колеса заїхали. Можливо, комусь треба, поки ще продається. І автоматично у нас такий буде маленький обзорчик по дисочкам Vossen двадцятого радіуса, десять з половиною дюймів ширина. Е, Ступиця універсальна, розболтовочка п'ять сто дванадцять. Дуже круті диски. Одноширокі, між прочим. Якщо комусь буде цікаво, звертайтесь, компанія Goauto такі моменти робить, як продажа, як реалізація, як покупка. Все цим займаємось. Гарного дня, до нових зустрічей. Будемо робити обзорчики. Да? Гарного дня.